Понад десять тисяч звернень уже надійшло у «Резерв Плюс» на укладання контракту вісімнадцять двадцять чотири. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін в етері телемарафону. Подати заявку можна не лише через застосунок, є змога рекрутуватися безпосередньо у бригадах, через гарячу лінію відомства або ж офіційний сайт вісімнадцять двадцять чотири. Нагадаю, ця ініціатива передбачає, що українці до призовного віку отримають мільйон гривень лише за підписання контракту зі Зе Ес У. Служити за спецугодою можна тільки у бойових підрозділах. Ініціатива, за словами Лазуткіна, йде від командирів, адже поповнення у війську дозволить частіше проводити ротації. Вона викликала критику серед бійців, що пішли служити раніше. Зокрема, їх обурило, що умови не поширюються на чинних військових. У відомстві ці зауваження врахували. Тим, хто вже доєднався до сил оборони до досягнення двадцяти п'яти років, потрібно подати заявку на пільги та виплати своєму командиру. Алгоритм наразі відпрацьовують. Далі пряма мова.
Грошова нагорода, оцей мільйон гривень, передбачений тим військовослужбовцям рядового, сержантського та старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до двадцяти п'яти років ще до набрання чинності відповідної постанови уряду. Тобто тут прирівняли тих людей, які служать давно, і тих, які зараз будуть підписувати контракт. Алгоритм сам він зараз на стадії розробки, і найближчим часом він буде доведений до відповідних командирів.